Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, в якому стані ви знаходитесь. В енергетичному балансі, дисбалансі, чи впливає хтось на вас, як впливає і тому подібне. Ну що, буде у нас сьогодні дві колоди. На одній позиції. Це у нас фантом. Так, стоп, це я щось не то взяла. Це у нас фантом. А цю ми з вами візьмемо для тіньової сторони, подивимося. Так, давайте спочатку цією. І так, дивимося, в якому ви енергетичному ресурсі, чи є на вас вплив, в якому ви стані. <laughs> Знайшли собі роботу, <laughs> називається зараз. Зараз, секунду. Ще одна. Кому ви стані? Ух ти! І тут пентаклі, і тут пентаклі, пентаклі, монетки, монетки. Ну що, в принципі, заземлення має бути добре. В якомусь моменті очікування, скоріше всього, це може бути любе очікування. Навіть питання самого часу. Очікуєте на час, знаєте, це як називається час прибуття. Ну, або якихось змін. І зайнялися або освітою, самоосвітою, або ще з чимось. Книжку тут, або просто книжку читаєте, бачите, як тут цікаво. Просто навіть читаєте книжку, щоби даремно час не втрачати і не дивитися, між іншим, досить позитивна карта в цій колоді, щоби, ну, поки там це все проростає, я тут чогось мудренького собі начитаю, надивлюсь. А тут дев'ятка взагалі пентаклей, момент певного достатку і певного відпочинку або розслаблення. Все, це дно колоди, але зараз ми все-таки дивимося вашу теперішню позицію.
Ой, момент захисту, імператриця. Складно розібратися з тим життям, називається. Для всіх ваша енергія. Тут також є момент позитиву, в принципі, тому що дев'ятка жезлів на вас – це є момент досвіду, це момент сили, це момент скрупульозності, це момент повторення моменту, але ті, які прокручуються, але ви знаєте, як з цим всім справлятися. От таке враження, що так, ви тут працюєте. Фу, звернула увагу, це ж треба. Може когось нога боліти, як м'ясо, може боліти якось так, або реально є якесь пошкодження, або просто перенатружена позиція, але тут, якщо йде імператриця по вашій енергії, енергії є, ну, якби море, багато, але цю всю енергію треба кудись направляти, треба працювати, треба справлятися з позиціями, ну, взагалі, треба справлятися, як кажуть, та з життям. Треба справлятися з життям. Якась дивина, чи дійсно, о, дивіться, все-таки це у нас ліва нога. Таке враження, і тут вона ж, ліва нога, якби камінь, валун якийсь лежить. Не можете нормально, спокійно піти в майбутнє. От таке враження, як якісь перешкоди є на вашому шляху, або ви прив'язані прямо до чогось, ну от якби, ну, до того ж самого часу може бути. Давайте дивимося, що у вас тут з минулим зв'язано. Карта сонечка. Король Пентаклей вас тут тримає. Мужчина, скоріше всього, для вашого життя. Це щось втаємничене, кому ви нічого не розказуєте, але я його ще буду відкривати, тому що це вплив в минулому. Це може бути починаючи від вашого чоловіка або людина, яка впливає, ну, до прикладу, на фінанси, виплату вам. Чекаєте якихось грошей, може бути, щоб достатньо, ну, якби, <clears throat> собі розслабитися в тому житті також може. Ну, але це минуле, а тут карта сонечка, в принципі, якесь оновлення для вашого життя. Це ще може бути, що діти вас, ну, хвилює питання по минулому, щоб все було гаразд. Тут також доволі цікаво, так, за тої стіни у нас тут коник Коник вимальовується для дітей. Має бути щасливий рік. Просто у нас зараз іде рік коня, і я тільки-тільки недавно виставила на каві, дивилася, просили на жизненних історіях на каву подивитися. І там, шкода, що, в принципі, горнятко маленьке, ну не будеш брати такий от великий, <laughs> я не знаю, миску, якусь тарілку для того, щоб було видно в екрані. Але там настільки було от десь отак схематично промальовувалося, тільки без гриви. Морди, от шия, морди коня, навіть з вушками, з очками, ну, дуже цікаво було. От. Старалася показати, але цього, напевно, не було видно, бо я не перевіряла. В минулому, от ми відкриємо, що це і що це за мужчина з монетою такою. І який він вплив все-таки мав по минулому. Але ми зараз дивимося, наскільки чистий ваш простір. Ой, тут до вас не тут, фу, хороший простір. Дивіться, тут до вас взагалі не підійти, називається не підкупатися, не підійти по ментальному якомусь, ну, по свідомості, давайте так. Чи був якийсь, тут може бути, що момент, що хтось старався повпливати, але ми їх зараз також відкриємо. Але якщо брати на даний момент, то ментальний простір у вас має бути чистий на даний момент. Зараз ми це відкриємо, я кажу, всі карти відкриємо і будемо доповнювати, чи це був вплив, тому що якщо так дивитися, тут міг хтось нав'язувати вам свої думки, свої бачення, а ви тут так хлобись, у мене є своя думка, і на тому все. Ви могли, до прикладу, переживати, тут лицар жезлів, за, ну, фігурні карти просто. Ви бачите, скільки фігурних карт людей тут відбивається. Ви могли переживати також за чиюсь дорогу, або знову ж за рідних, близьких. Тут починаючи, тут чоловіча енергія, тому що з жезла в такому випадку це може бути від дітей, братів, я знаю, ну, лицар це все-таки молода енергія, так що, ну, може для когось і коханих. Так. Щось у вас, ну, на серці, опа, по серці приплили. Є якась прив'язка в сердечному рівні, і хтось у вас вибивав ну, як кажуть, землю з-під ніг. Сердечний рівень обов'язково будемо передивлятися, тому що тут, скоріше всього, є певний вплив.
От як на свідомості ви все відкинули і сказали: не розказуйте мені тут байки, до прикладу, я сама знаю, як діяти. Ну, хоча, кажу, вплив міг бути кого завгодно, може навіть і, ну, якоїсь материнської енергії, ну, холодна енергія, або хтось з сусідів, знаєте, мало що, колишня чиясь також може бути, старалась повпливати. Ну, або якась подруга, з якою ви там, ну, холодна, знаєте, скоріше всього, розсварилися також, ну, якось. Ну, але ментальний ваш план, він чистий зараз. А от на серці у вас там, ой, не зовсім хороша позиція. Два туза, туз мечів і туз жезлів. Дві сили, які будуть протидіяти. А тепер дивіться, все-таки може бути, що історія, яка буде, ну, вона не буде для вас сильно актуальна по минулому. Ви досягли там якоїсь світлої точки, досягли якогось бачення, якогось зрозуміння або чогось ви відкараскались. І чекаєте тепер, що здійсниться оце ваше бажання. В самому найближчому тут є туз мечів і туз жезлів. Дві сили. Сила дії рівна сили протидії. Так що, якщо тут хтось готує на вас гостре лезо, це лезо буде обломане, вони обламають, може, в принципі, дивіться, все може бути. Це може бути той порядок, ну, коли ми схопили, як кажуть, от-от-от, оце ваша спокійна енергія, а тут це що наближається. Так що оця реакція може бути, що те, що от-от-от наближається, тому ми зараз її відкриємо. Але тут вже говорять, що ну, сила дії рівна сили протидії, і хтось обламає свій меч. Але все-таки пильнуйте про свій стан, як ви себе будете почувати, ну, не впадайте в разі чого в істерику, хоча по тузі мечів в істерику ви навряд чи впадаєте, тим більше, що я, не бачачи цих карт, вже розказала, що ви конкретно можете когось послати, ну, куди, як кажуть, Макар телят не зовсім ганяв, але не ганяв взагалі. Ну, якось так. Давайте подивимося. Колесо фортуни, тут у вас по долі щось стоїть, імператор стоїть по долі. Дивіться, дуже хороші карти йдуть на віддалене майбутнє. Хтось захоче, отут є якась різка історія відносно вас. Є. Хтось захоче повпливати. Вже сказала, зараз відкриємо, так як і один варіант, ми можемо чуть-чуть довше посидіти.
І момент того, що щось зміниться, зміниться на вашу користь. На вашу користь. Це може бути в зв'язку реально з чоловічою енергією, яка себе затверджує. Це може бути, ну, починаючи від чоловіка, закінчуючи, ну, або мужчини, який тут щось відбувається, скоріше всього, хтось вам тут якусь, бачите, вибиває землю з-під ніг по сердечному рівні. Може бути, що це зв'язано з королем Пентаклей, і тут якась осяйна думка, або ви вже стоїте на тому шляху, щоб отримати оце щастя. От комусь це щось не подобається, це може бути і загальна енергія сьогодення, дівчата. Як воно отут відпрацюється тоді, якщо брати по сьогоденню, можна тоді допустити, що якщо ви в енергії імператриці, це вищий захист, вищий пілотаж, це вищий захист вищих, ви доволі освічена, ви доволі врівноважена особа, і тут ваша оця дія, сила оцієї дії, сила вашого, ну, це рівновага певна, це ваш досвід, яким ви скористаєтесь, це момент захисту. От якийсь момент захисту, який дає от, захист від цього сьогодення. Якось воно у вас отут, ну, можливо, енергія, можливо, ще щось. Тут треба розкривати. І казала вже, або чоловіка, або мужчину, який йде для вашого життя. Ну, тут імператор, тут скоріше, ну, це дуже важлива людина, персона для вашого життя. І з доленосними, в принципі, змінами. З доленосними змінами. Давайте ми тепер подивимося, що це за король. Ну, який сам плаче за цей. Король, який сам, скоріш, за майбутнім. Сам плаче за майбутнім. Отак. Ну, тобто це в минулому, щось в минулому відбулося, що довело його до сліз про його майбутнє життя. Отак. Ну, але для вас це, ну, це якесь оновлення. Ну, може, були якісь загублені мрії, може, якісь ситуація далекої відстані, коли йому складно, коли він, ну, от, хоче погрітися біля вашого сонечка. Тут може бути сімейна пара, все-таки може бути. Ну, або люди в якихось стосунках таких, або по з'єднанню ще раз може бути. Так, що це за жінка? Все-таки королева мечів. І що? А тут справедливість виходить.
І обнулення. Тут буде підтверджуватися, тому що момент такий, що або хтось получив по заслугам реально, ну або те, якщо це ваша енергія, то ви знаєте, в якому напрямку, як я вже казала, кудись, так, може бути, кудись когось послати, тому що тут карта протидії, п'ятірка жезлів виходить. Так. Ми зараз ще подивимося цими колодами додатково. Так, що тут за шанси, що тут за можливості? Це кубки, кубки, які були загублені. Кубки – це любовна дорога. О, і жриця. Тут хтось, скоріше всього, реально старався повпливати. Це король мечів іде. Тут хтось старався або роз'єднати пару, вибити землю з-під ніг, отак, або поміняти, ну, знаєте, це буде заміна долі. Ну, от якось, на тобі одне, а я візьму оце. Ну, от такі штуки. Але тут був вплив, тут явний вплив, і вплив або через все-таки, ну, тут з допомогою, скоріше всього. Тому що король мечів і королева жезлів. Що королева жезлів, що король мечів може бути відьмаком, і королева жезлів відьмою, розумієте, і це вплив на сердечний рівень, а може бути про те, що я вже сказала, що це є роз'єднати пару, ну, тому що тут якби сім'я або люди, які в парі, а тут люди виходять типу на самотність. Якось так. Але те, що це любовний рівень, і лицар жезлів, отак. Дорога була явна. Чому ви, як імператриця, в такому, ну, от, такому стані? Тому що місяць, тому що напади, місяць – це є явний напад. Тут, бачите, взагалі, ну, якби, дуже багато ще страхів, можливо, з підсвідомості ви стараєтеся, ви тримаєте, але страхи якби лізуть, атакують, можна сказати, вашу свідомість. Хоча я можу сказати, що ви тут тримаєтеся, ви тут тримаєтеся, ви тут тримаєтеся на найвищому рівні. Повнолуння, повнолуння. Отак. Може ще бути, що на повнолуння, зверніть увагу, оце, що я говорила, може або насуватися на ближнє повнолуння, або ця енергія, яка, ну от, вже вона фіксована, але зв'язана буде з якимось от повнолунням.
Може, була. Це таки вже момент. Розкручується, розумієте? Щось було зроблено, і на розкручування ритуалу, до прикладу, якщо це вплив, ну, от він, прям магічним чином вплив. Але воно наштовхнеться на якийсь явну перешкоду, явний <laughs> якийсь третій кубок. Захотіли, ну дивіться, бачите, третій туз кубок, кажу. Це явно щось любовне. Хтось хоче перевернути вверх дном вашу чашу, вашу любов, і що? І це і закрити щось. Карта світу. І закрити, хоч вона тут трошки і закрита. Ну, тобто обнулити, закрити зовсім. Ви тут на стражі, ви тут щось не даєте зробити, так, от, не допускаєте. Але тузи ще прирівнюються до дії старших арканів, вищих сил. Тобто рука Бога. От якщо тут може бути мінусовка, яка задіяна, задіяні вищі, нижчі, як я кажу, то тут протидія. Тут протидія. Ну, по-перше, це вже кінець. Ой, тут кінець явно. Дуже кінець, два самих тяжких аркани. Я подивилася, звідки, ну, тобто, що буде мінятися по колесу фортуни. От, самий тяжкий момент. Тобто ви вийдете от з цього тяжкого моменту. Навіть хочеться мені його отак сховати. Нехай тут не відсвічують. А ви собі книжечку читаєте, набираєтесь мудрості. Давайте ще ми подивимося. Отут в поєднанні ваше сонечко, ваше сонечко, про що? Ваше сонечко, знання, знання, розуміння, розуміння подій або розуміння в енергетичному плані, що відбувається. Тобто ви розставили, відкрили якусь правду, або от просвітлення, ви розкрили щось для себе, зрозуміли, розставили по місцях, ну і так далі. Уникнули, так, уникнули, ще може бути, уникнули завдяки якомусь енергетичному впливу, уникнули тяжкої ситуації. Що це було по жезлам там, що гнав? Трійка пентаклей, ну, знову ж говорить про чистий простір і про питання, ну, це все-таки трійка, що це якийсь робочо-навчальний момент.
Може бути, що хтось видає, або хтось в колективі з вами от займається от такою непотребом таким, або вияснення історій, або ситуації в колективі, розборки якісь, може бути, тут по прямому можуть показувати розборки. Або, якщо вже беремо ця протидія і магічна штука, то хтось явно під, ну як, того, кого ви послали кудись <laughs> за зірочкою, тому що це якби вам ідеї, ну, ідеї матеріально, а подивися сюди, а може оце, або хтось щось конкретно міг давати, ну як носій, тому що це матеріальна все-таки, рух матеріальної, але ви це, ну, якби відкинули. Пропозиція так, ну, але добре, що показує хороший рівень. Ну, тут явно було, бачите, тут протистояння. І ви отримали перемогу, але ви вистояли. Тут ви вистояли. Якось так в дев'ятці. Зараз ми добираємося до 15-го. Що це таке на рівні? О. Ну, бачите, це відвід називається. Як його? Увести, забрати, перенаправити з сердечного рівня, зробити прив'язку, ще щось. Отак. Ну і тут карта світ. Закрити, підтверджує, закрити якусь любовну історію, або забрати, поміняти в когось щось. Ну, от якась, ну, от, як кажуть, з концами, забрати з кінцями, ну, щось таке. Щоб ніхто не пам'ятав, не забував, ніхто не пам'ятав, ніхто не згадував, ну, от якось так. Ніхто не підозрював, тут ще момент закритої роботи, ха-ха-ха. <laughs> Ой, боже ж ти мій, це все, це вже моя реакція. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, тому що я, вибачайте, я на такі штуки не звертаю уваги, я їх просто не коментую. Але момент <laughs> може бути, що тут просто ну, так робили, так старалися, розумієте, <laughs> закрити, щоб ви навіть не підозрювали. Але може бути, що справа в тому, що ви могли не підозрювати, тому що, бачите, валун є, хоча тут підсвідомість, але вона така ляклива. Ви могли думати, а мені цікаво, ви, як ви себе почували? Та ні, гармонія, тут карта імператриця, все одно карта вищих сил і гармонію. Тут дуже великий захист вищих сил для вас.
Просто колосальний. Тут може бути материнська енергія, яка молиться. Тут може бути сильний духовно материнський рід, ну нехай буде сильний духовний, ну просто, от просто як по роду щось. Може бути, що ви допомагаєте, ви, ну як земля, ну, бла-бла, бла-бла-бла, <laughs> благословенна, <laughs> бла-бла-бла. Ой, вже, напевно, забагато просто розмовляю і бла-бла-бла виходить. Так, ну тут вже ясно, в принципі, хоча ми можемо подивитися. Ну що, королева жезлів. Ха! Яке їхало, таке здибало. <laughs> Ну це вам в цей, ой, в позитив, ну як в нагороду чи як, в підтвердження. Тут ви, тобто на вас наскакує якась рівноцінна енергія. Ну, тобто, і вона вирішила, ця енергія в нехорошому, ну, рівноцінна. Це може бути в енергетичному плані, це може бути люди-працівники, які на одних позиціях, на одних посадах або ще щось. Ну, тобто є якась рівноцінність. Або я з тобою посперечаюся, власне, ти маєш ну от я маю стільки, ти маєш стільки, от, о, я не знаю, у мене відро води, і у тебе відро води, чи щось друге. Давай ми тими відрами щас тут зараз поміряємося. Ну, і якось так. Але ви, тут за вами просто правда, так як я розумію, там карта Вищого суду. Тут за вами правда. А людина, ну, або на ваших вагах вже дуже багато якоїсь, ну, от ви прям, знаєте, от як вагітна, ви багато чого зробили, що було зараховано. Ну, якось так. Сила силою, а отут, бачите, переливання іде, і ангел захищає. Добре, імператор. Тут історія по імператору, те, що було втрачено, і жриця. Тут людина, скоріше всього, хоче відновити якийсь статус. Воно знову ж іде в, да, дев'ятки кубків. Ну що, те, що було втрачено, скоріше всього, до вас, ну, повертається якимись благами, закріпленням за вами статусом, кар'єри, професією, ну, тобто в професії, <laughs> боже, в професії, до прикладу, цей же статус, підпорядковані вам люди можуть бути, в кінці кінців мужчина стосунки також, вже сказала, проходять, тобто за вами це закріплюється і вам це повертається. Карта закоханих тут у нас Карта закоханих. Єднання. Єднання в цьому сонечку, єднання в тому сонечку. Все, і тепер у нас вже точно справедливість, яка говорить, що за вами, от мало того, що повертається, йде рівновага, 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 нормальний стан тут на тому рівні, що йде. На вас хтось нападав, тому що карта конкуренція або боротьби, і тут те, що хотіли обнулити, і те, що як його, призивається до відповідальності. Ну, карта Вищого суду, те, що я відкривала. Отака історія у нас сьогодні. Все, пишіть, будь ласка, не забувайте. Буду вам вдячна, і ви знаєте, як ці алгоритми працюють. Я ніколи про це, ну, майже ніколи не говорю, але, як кажуть, приходиться, тому що забувають. Добре, дякую вам і до зустрічей!